Знайомимося з сокодавкою Tefal Juiceo. Ось така коробочка. Дивимося, що в ній всередині. Інструкція на багатьох мовах. Знову українською не бачу, на жаль. І гарантійний талон. <clears throat> Також є фірменний шильдик Tefal. В комплектність входить дві ємності для соку і для жмиху. Модуль для власне видавлювання. Зараз ми з ним ближче познайомимося. Товкачка і щіточка. Модуль з мотором і регуляторами. І все. Отже, знайомимося ближче. Модуль з мотором і регуляторами. Регулятор на швидкість, мабуть, якісь два режими. І силовий кабель. Все. Модуль для видавлювання. Він складається із прийомника для овочів і фруктів, із ось такого металізованого ситечка з ножем. Ножі, до речі, пластикові, але шків металічний. Тобто є шанс, що він буде жити довго. І така ємність для жмиха, яка може його віджимати. І також тут є ще можливість цей жмих блокувати. Складаємо назад.
Тут є 2-3 фіксатори для установки. Тобто, коли ставиш, він не рухається. Потім зверху ще один фіксатор, який заходить в щілинку кришки приймача. Якщо ця кришка отут не захлопнеться таким чином, то, скоріш за все, сокодавка працювати не буде. Щіточка для очистки після видавлювання соку, товкачка, дві ємкості. Вони абсолютно майже однакові. Одна менша, інша трохи більша. Ну, я так підозрюю, що більша буде для жмиху, а менша для соку. Зачинено, відчинено ось таким чином. Тобто, коли ми витягуємо, жмих якось випадати буде. Зараз ми перевіримо, як це працює. Сигнал пікнув, значить є напруга. Бачите, так як я і говорив, поки не захлопнеш. Це реверсне і прямий рух. Для того, щоб надавити трохи соку, ми начистили яблучка. Сюди вкидаємо, тобто розміри кусочків мають бути не дуже великими, для того, щоб яблучко втиснулося. Сік тече сюди. Жмих видавлюється звідси. Ось таким чином, але його ще тут трохи мало, тобто ми ще шматочок закинемо. Бачите, якщо ви більше нарізали, то воно вже сюди не втиснеться.
Якщо в радянських сокодавках тут треба його придавлювати, то дрібно нарізані шматочки самі падають і сік витікає такий, як треба. Ось така сокодавка Tefal.